Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – як провести експеримент. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Яка у нас пора року за вікном? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке сьогодні число? Восьме. Чи було сьогодні ясне небо, чи похмуре, чи були опади? Яка температура повітря? Іноді для детального вивчення об'єктів чи явищ природи недостатньо тільки спостерігати. Отримати інформацію про властивості об'єкта або сам об'єкт можна за допомогою досліду або експерименту. Експеримент – це спосіб пізнання природи у спеціально створених умовах. Пригадаємо з вами етапи проведення досліду та експерименту. Перед проведенням експерименту насамперед потрібно поставити такі запитання. Для чого проводиться цей експеримент? Що хочете дізнатися? Слід сформувати гіпотезу, припущення, підготувати потрібне обладнання для проведення експерименту, з'ясувати, як він буде проводитися, скласти план проведення експерименту та зробити необхідні записи, малюнки або фото, сформулювати висновки, що ви дізналися, чи досягли запланованої мети. Так, проглянемо з вами експеримент «Зайва волога». У нас є горщик з кімнатною рослиною, стрічка, поліетиленовий пакет та лійка з водою. Добре будемо поливати кімнатну рослину в горщику. Коли вода повністю просочиться у ґрунт, накрийте рослину поліетиленовим пакетом і обв'яжіть пакет стрічкою навколо нижньої частини стебла. Поставте рослину у тепле сонячне місце. Через кілька годин обережно розріжте пакет зверху. На внутрішній стороні пакета ви побачите крапельки води. Поясніть, де взялась вода на стінках пакета, та зробіть висновок. Коріння рослин у теплу пору постійно поглинають із ґрунту воду і проводять її по стовбуру до листя. Всередині листа вода проходить до спеціальних отворів і через них випаровується. Рослина при цьому видає з організму зайву воду і таким чином звільняє місце для надходження корисних речовин під час наступного поливу. Випаровування сприяє пересуванню води в рослині. Крім того, випаровування води захищає листя від перегрівання сонячними променями. Так, наведемо з вами приклад експериментів, які ми проводили. Ну, наприклад, це були досліди на визначення властивості води та повітря. Будь ласка, розгорніть зошит на сторінці 32. І пишемо досліди на визначення Властивості води та повітря. Так, наступне далі друге завдання, те, що ми з вами говорили про який дослід. Назва експерименту – це у нас зайва волога. Записали, будь ласка. Далі мета. Дізнатися, звідки взялася вода. Далі висновок. Завдяки сонцю відбувається випаровування. Так, ідемо з вами далі. Розглянемо світлини, розкажемо, що люди дізналися про природу за допомогою спостереження, а що за допомогою експерименту. Бачимо, заспостерігала, так, за квіточку спостереження, парфуми з запахом піону, так, з ароматом, це у нас уже експеримент. Вишня, вишневе варення – це експеримент.
Так, порівняємо спостереження та експеримент. Спільне є методами вивчення об'єктів. Відмінне спостереження проводиться в природних умовах, не потрібна матеріальна база. Експеримент проводиться в штучних умовах, потрібна матеріальна база. Отже, записали, будь ласка, в спільне є методами вивчення об'єктів. Є методами вивчення об'єктів. Далі, відмінним проводиться в природних умовах. Проводиться в природних умовах. Не потрібна матеріальна база. Не потрібна матеріальна база. Далі експеримент проводиться в штучних умовах. Потрібна матеріальна база. Так, зупинили. Ідемо з вами далі. Підкресліть етапи проведення досліджень, які є тільки в експерименті. Мета, дослід, висновки, завдання, план проведення, припущення, гіпотеза. Що в нас з вами є тільки в експерименті? Так, це припущення, Це у нас гіпотеза та дослід. Отже, ці три слова ми підкреслили. Дослід, гіпотеза, припущення. Так, йдемо наступне, п'яте завдання. Про що йдеться у кожному реченні: про спостереження чи експеримент? Обведіть відповідну букву. Софійка хотіла дізнатися, які скрепки притягує магніт. Це спостереження чи експеримент? Експеримент. Петрик з Оксанкою впродовж грудня вели класний календар погоди. Спостереження. Василь влітку фотографував метелики, оскільки хотів дізнатися, які саме живуть поблизу його будинку. Спостереження. Тетянка хотіла дізнатися, чи дозріли яблука в її садку. Для цього вона зірвала по одному з кожного дерева, розрізала їх і капнула на зріз по краплі йоду. Експеримент. Так, експеримент – це спосіб пізнання і дослідження природних об'єктів, явищ у спеціально створених умовах. Він дає змогу досліджувати тіло живої та неживої природи. Під час проведення експерименту потрібно дотриматися всіх його етапів. За потреби експерименти повторюються кілька разів. Дуже давно китайці придумали, як виробляти шовкові тканини з коконів гусениць шовковичного шовкопряда. Принцеса Сі Лінчи провела дослід, під якого виявилося, що в гарячій води кокони швидше розмотуються у нитки. Так, що ж таке експеримент? Чи достатньо провести один експеримент? Скільки етапів проведення? Як ми можемо відрізнити експеримент від спостереження? Який би експеримент ви б хотіли провести? І ваше домашнє завдання буде провести експеримент виверження вулкану. У вас є відео, я впевнена, ви обов'язково все виконаєте і вам сподобається цей дослід. До побачення та гарного дня!